Трагічна звістка знову чорним крилом накрила Красненську громаду. Своє життя за свободу і незалежність України віддав воїн села Андріївка, старший солдат за контрактом Пелюх Роман Миколайович. Роман був стрільцем 2-го взводу оперативно призначеної 3-ї роти оперативного призначення, 1-го батальйону оперативного призначення військової частини. 15 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопокровка Запорізької області Роман загинув від ворожого обстрілу з РПГ. Щиро співчуваємо рідним, близьким героя. Хай світла пам'ять про героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, колег, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Слава герою! Світла пам'ять і шана герою України.
Цей гріх спричинив то, що в нашій Україні є війна. І наші рідні, близькі, батьки і зовсім діти, захищаючи Україну, гинуть у тій війні. Отже, сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати останню шану нашому новітньому герою, ще дитині Роману. Хоча він для мене більше, напевно, як Ромчик, ніж Роман. Бо довший час ми жили по сусідству. Він віддав своє життя, щоб ми могли ходити до церкви, молитися, щоб наші діти могли ходити до школи.
Знову нашу громаду сколихнула страшна звістка. Ми втратили ще одного нашого захисника, ми втратили ще одного найкращого сина України. Коли ми дізналися про цю звістку, багато хто казав, це зовсім дитина, йому всього 21 рік. Але насправді Роман вже був справжнім чоловіком, який став на захист нашої держави, нашої незалежності і кожного з нас. Він віддав своє життя за нашу ідентичність, за те, щоб ми могли працювати і продовжувати шлях демократичного розвитку нашої держави. Ми дякуємо за Те, що він був справжнім героєм, за те, що не побоявся і вступив в бій з клятим і злим ворогом. Його ім'я назавжди буде вписано в історію нашої громади і нашої держави як справжнього героя. Слава Україні!
Дуже була добра дитина, чемний в школі. Так він дуже смирний був, всіх старався не обідати. Ну і пішов, відслужив армію і каже, я хочу йти. Я хочу йти захищати Україну. І таке спіткало його, біда, таке лихо, так скоро, за молоду. Видно, що без ніякої трошки навички чи що. І пішов. Дуже ми сумуємо, дуже нам шкода, дуже жаль за такою дитиною, бо дуже добра дитина була, надзвичайно. Такий був душевний від всіх. Він відчував, він всім співчував, він такий був дуже доброзичливий. Не йому Бог прийме в Царство Небесне, вічна йому пам'ять, бо інакше не можна нічого сказати про нього.
Знаєте, я вам скажу, родина то є велике. І коли родина захищає нас, теж є дуже велике. Знаєте, наші діти нині всі там. І мої діти, і других. То є біда, велика трагедія. Значить, він просто був хлопчина-зажигалка. Я його знаю трошки раніше ще по школі. Я їм робив випускні альбоми. То була просто дитина золота. Він зараз, бо то племінник мій теж ще один разом з ним вчився. То ви знаєте, що вони разом от перед поїздкою зустрілися, і він дуже хотів, щоб вони його провели. Дуже, ви розумієте, то є біль серця, душа. Просто повинна... Я в таких випадках, ви знаєте, мало слів, мало. То є дійсно наші герої. І хай їм царство буде небесне.
Чорне крило смерті сьогодні торкнулося знов нашого Андріївського старостинського округу. Хоронимо сьогодні юного молодого бійця, який у 2020 році пішов в лави ЗСУ служити. В 2022 році, в березні місяці, він вже повинен був закінчити дану службу. Але в зв'язку з карантином, тоді в зв'язку з війною, дитина лишилася на службу. Ви знаєте, не знаю, скільки ще жертви, скільки ще ненависному ворогу, москалю потрібно отакі діти, щоб віддали своє життя за нас, за волю, за мир, за Україну. Ми не можемо збагнути, скільки ненависті в клятого москаля. Ну, приносимо свої Вибачення тобі, дитино, тому що ти віддав саме цінніше, саме дорожче, віддав своє життя за нас всіх. Це біль, крик душі, і навіть не можу передати, які слова підібрати, такі слова до сьогоднішньої події, тому що в нашому старостинському округу це вже шостий хлопець, який віддав своє життя за нас, віддав за мир і віддав за Україну. Слава Україні!
Молода дитина, яка віддала своє життя за всіх нас і за волю України. Але надіємось, що та її жертва, вона не буде марною, так і жертви всіх тих інших, які віддають своє життя за Україну. Тому що кров пролита, вона марно не пропадає. То говорить, свідчить історія, скільки було мучеників, які віддали своє життя, а церква процвітала. Росла і кріпла. Так само надіємося і сподіваємось, що кров тих наших новомучеників, які віддають своє життя за Україну, теж марно не пропаде, і Україна на кінець буде мати спокій, мир і перемогу.